Зараз за 60 секунд розкажу про тренди просування на наступний рік. Перший тренд – це пости каруселі. І якщо ви не можете знімати рілси або вам набридло знімати відео, це дуже класна альтернатива, і поки це тренд, варто цим скористатись. Другий тренд – рілс каруселі. І це дуже прикольний формат, тому що ви можете буквально знімати коротенькі такі повідомлення та об'єднувати їх у пости каруселі. Це дуже класно пробиває банерну сліпоту. Ще один тренд – ні, це не об'єднувати людей в Телеграмі, а навпаки робити пости у цій соцмережі. І ви тут можете публікувати більш експертні пости чи навпаки ділитися життям, але там ви можете збирати нову аудиторію та знаходити друзів та єдинодумців. Здається, я не встигаю вам розказати про всі важливі тренди в просуванні, але я записала дуже класне, корисне, безкоштовне відео, яке ви можете отримати просто зараз, написавши мені ось це кодове слово.